Всім привіт! От і настав час збирання вишні. Вишня поспіла, доходить вже. І отже ми йдемо зараз її рвати. Вишні вродило чимало в цьому році. Бачите, така рясненька. Так. Зараз ми її будемо потрошки обривати. І будемо готувати наш улюблений напій п'яна вишня. От нарвали відерце таке, десь приблизно два кілограми. Будемо ще рвати. Так. Ну і що, вирушаємо. Зараз побачите весь процес. Отже, для початку зібрану вишню ми замочимо, щоб вона трошки промиємо її, відкисла, жучки, паучки. Оп. Так. От. А поки наша вишня накисає, підмивається, ми йдемо готувати баночки та цукор. Так, настоянку ми будемо робити в чотирьохлітровій банці. Для цього ми беремо чотириста грам цукру. Також для настоянки п'яна вишня нам знадобиться горілка. Але, можливо, в інших рецептах я читав, можливо, заливати ще й коньяком. Не знаю, ми робимо на горілці. Отже, всі інгредієнти у нас є. Цукор, горілка, вишня. Більше нічого нам не знадобиться. Далі ми наповняємо нашу баночку слоями вишня, цукор, вишня, цукор. Розпочнемо. Приблизно отак виглядає слоями це все. І ми так будемо продовжувати до верха баночки. Десь до такого. Вишню я не важу, вишню я даю приблизно. А от цукру це виходить чотириста грам цукру на цю чотирьохлітрову баночку. Ще раз повторюсь. Продовжимо. Використавши весь цукор, наповнивши нашу баночку вишнями, ми заливаємо це все діло горілкою. Горілки ми наливаємо так, щоб покрило верх вишень. Закручуємо кришкою і все це діло відправляємо в місце, де не попадають сонячні промені. Десь на два місяці. Але перших пару днів треба обов'язково буде перевертати баночку, тому що в ній цукор, треба йому допомогти розтворитися в спирту.
Отже, у нас вийшла така краса. Тепер це ми діло все ховаємо. І через два місяці можна буде пробувати. Вишня віддасть всі свої смаки. Все настоїться і буде дуже-дуже смачний напій. Отже, експериментуйте, пробуйте. З різних ягід це можна робити. Приємного перегляду вам. Дякуємо, що дивились. До нових зустрічей в ефірі.